Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер Харків ще раз. Просто до кінця тижня. По 18 число через цю атаку на Балтімор. Як буде обстріл Харкова кабами саме після атаки на Балтімор і ще там аеродроми. Як буде по Харкову це все гімно? Давайте проглянемо трошки. Як буде Харків себе почувати? Нагнітання нерви, не забуваємо. Просто так це не вийде. Ситуація 50 на 50 вже. Це результат який? Угу. Дивіться, ну, перше, війна нікуди не йде, п'ятірка мечів. Війна залишається, але летіти дійсно буде менше і воно буде, знаєте, як незвично. Психологічно буде трішки незрозуміло. Це, звісно, класно, коли тихо, але постійно, постійно щось можемо відчувати це. І все одно якісь каби будуть долітати, ви ж розумієте, що це не вихід, все одно вірогідність руйнування по п'ятірки пентаклів — це руйнування якихось матеріальних важливих об'єктів. Воно є. А так, більш-менш.